Новопавлівський напрямок на Дніпропетровщині – один з найгарячіших на фронті. Російські війська регулярно тиснуть на українські позиції, використовуючи штурмові групи з підтримкою дронів, авіації та артилерії. Евакуація в цьому районі відбувається щодня. Люди виїжджають під обстрілами, рятуючи себе та дітей. Ми долучилися до однієї з таких евакуацій і покажемо вам, як працюють волонтери, що доводиться переживати цивільним, коли фронт невпинно наближається.
Ви плюс-мінус
Пересіли зараз спеціальні автомобілі білих янголів. Їдемо за першими людьми. Вони знаходяться у Володимирівці.
Сьогодні ми прямуємо в село Володимирівка. Там у нас чекають три особи. Вони будуть евакуюватися разом зі своїми домашніми тваринками. Будемо передавати гуманітарним місіям «Проліска». І ще потрібно буде з'їздити в селище Демурино. Двоє людей, одна з них маломобільна.
Дорогою до Володимирівки зупинились в Межовій, яка постійно потерпає від ворожих обстрілів.
Наскільки тут зараз така ситуація важка в Межовій?
Кожного дня прильоти кабів. Як бачите, зруйновані будинки.
Але люди ще є, да? Бачила, чоловік там стоїть.
Так, є люди, деякі магазини ще працюють.
Главное берегти ноги, потому что может быть осколки. Ага. Ого.
Дівчина родом з Межівського району, тому добре знає місцевість.
Я вже залишилась без будинку, але моє село з границею з Донецькою областю.
А де саме?
Село Новопідгородне.
Ага.
Це біля Удачної. Я вже вивезла давно своїх близьких.
Привіт! Привіт! Гляньте скільки, які вони добрі.
Вони всі хороші. Ой, ти боже мой, ой, ти боже мой.
Привіт, привіт. Ого, тут багато людей.
Тут магазин працював.
Угу. Це нещодавно, чи не знаєте?
Вчора.
Ага. Вчорашній удар, от багато ще люди тут ходять. Бачимо, розбирають, прибирають завали.
Рушаємо далі. Через сильний вітер повалило стовпи з сітками, які захищають дорогу від дронів. Тож зупиняємося, щоб поставити їх, інакше ця ділянка залишиться без захисту.
Ця траса часто обстрілюється?
Ну, сітки не зараз допомагали людям, але так, були випадки, люди виїжджали і жодна машину прилітала.
Прибувши до Володимирівки, евакуаційна група діє максимально швидко. Ворог полює на такі машини і може атакувати райони збору людей. Зволікання може коштувати життя, тому кожен рух чіткий та злагоджений. Пані Ольга наважилася на виїзд через страх за своє життя і життя своїх рідних. Жінка евакуюється разом із мамою та маломобільним батьком. Родина не забуває і про своїх пухнастих і пернатих друзів. Кіт, собака та качка відправляться у більш безпечне місце з ними.
На подвір'я вийшов попрощатися сусід Віктор. Він ще залишається в селі і каже, що щодня спостерігає, як люди покидають рідне село.
Гучно.
Не гучно, ну жити можна.
А багато людей тут залишається ще?
Не дуже багато.
Ви слідкуєте, так? Хто коли їде?
А я слідкую, я поки що я останній буду виїжджати, і корови зразу за мною.
Зі сльозами на очах Ольга виносить останні сумки та ділиться з нами своєю болісною історією. Через війну вона втратила чоловіка.
Це
Две авиаракеты прилетело. На моих глазах мужа ранило, почти на моих глазах. Вышел из дома.
в подвір'я, так? Подвір'я.
Во двор.
А багато речей взяли, да, я бачу.
Так.
Що брали? Що з основного?
Подушки, одеяло. Ну, съедобне брали, картошку не брали. Таке. Коляску діду взяли, вещи трохи взяли. А самое главное, вот этих взяли. Да, будешь жить.
Відвозимо родину до Шахтарського, де про них піклуватиметься волонтери із гуманітарної місії «Проліска».
Їдемо вже за наступною родиною. До нас ціла медикиня, бо у нас буде жінка маломобільна, яку потрібно буде супроводжувати.
Сьогодні звернулися на евакуацію стосовно бабусі, їй 94 роки. Вона має вікові захворювання і вона маломобільна. Звичним транспортом вона не може доїхати через свій слабкий стан з віком, який настав її. От. Вона, зокрема, проводить час у ліжку і пересуватися не може.
Ну, тобто ви будете супроводжувати, так, щоб...
Ми забезпечимо медичний супровід. Евакуаційний екіпаж «Білий Янгол» забезпечить безпечну евакуацію з зони активних бойових дій. Ми вже з прифронтової, там, більш безпечної території в автомобіль швидкої допомоги заберемо цю жінку і забезпечимо медичний супровід і адресну евакуацію до її поселення.
Добрий день.
Добрий день.
Яке добре і добре, дівчатка. Важка дуже.
Можна до вас?
Щас і я
Ви їдете, так? Також разом?
їду домой.
Ви тут як супроводжуюча чи ви родичка?
Ні, буду вместе їхати, з дочкою її.
Ага.
Вместе поїдемо кудись.
Яке у вас тут життя зараз взагалі? Важко?
Ну, та ну ви розумієте, в даний момент світ є, зв'язок є. Воду я набирала раніше, ще, ну, на місяць хвата попить. Так а потім магазин вчора каби прилетіли чи позавчора, розбомбили магазини. Вони закриються. Три розбомбило повністю, а один сказали, що закриватимуться.
Угу.
І все. Мене обслужувала її мамку соцработник, вона возить. Ну вона ж сьогодні возить, завтра розвернеться, поїде куди-небудь. Останемося на вулиці, сусідка, отам син її живе з дітьми з трьома. І там ще одні живуть. Там теж дві жінки, і син з матір'ю, і з жінкою, теж такі, як ми.
Угу.
Коротше, Як не хочеться їхати, я не можу. Я вже виревіла, наче всі сльози. Так, все, хата пока. Пока.
Ви тут так набирали воду?
Да, у нас як свят є, ну там моторчик стоїть, качала, или вручну.
Ага.
В принципі.
У вас тут так гарненько.
Це ж нічого. Воно яке б не було, хай ця хата сарай. Ну я ж дома, ходить з общими людьми жить в однім. Ну, мрак, просто мрак.
Тут є і огород у людей, вон яблуки, дивіться, позбирали. Ще банки тут стоять, дрова, дерева, огород. Зараз мають все покинути і поїхати задля своєї безпеки. Відвозимо жінок на точку, де їх зустрічає карета швидкої, яка повезе їх до транзитного центру. Там вони зможуть тимчасово облаштуватися.
Отак нормально, хорошо.
Евакуація з прифронтових селищ Дніпропетровщини триває. Мешканцям наполегливо радять не зволікати та якнайшвидше виїжджати. Якщо ви наважилися, звертайтеся за контактним номером на ваших екранах. Він належить відділу поліції, що займається евакуацією і діє по всій Україні. Орина Гігяєва, Іван Пономарьов, DniproTV.